Привіт, мої дорогі! І сьогодні розповідаю, що очікує в липні людей, народжених 9, 18 або 27 числа. Поки розповідаю корисну інформацію, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал. І так, поїхали! В цьому місяці дуже класно працювати в команді. Вам можуть приходити ідеї, але вони на рівні ідей можуть і залишатися, або вони вам будуть здаватися незначущими і такого вже повно у всіх і так далі, або навіть навпаки ідеї, які ні в кого немає. І вам це все потрібно проговорити або команді, або якійсь близькій людині, яка вам може допомогти. І з цього може навіть вийти дуже класний проєкт. Тому слухайте свою інтуїцію і проговорюйте всі свої думки і ідеї. Якщо немає поки що команди, записуйте ці ідеї в себе в блокноті, да, тобто щоденнику, в якому ви потім ця ідея обов'язково знайде відгук когось. Класно працювати прямо в команді, тому що команда в цьому місяці – це ваш ресурс. Ви будете в цьому місяці саме генерувати ідеї, команда повинна підхвачувати і далі розвивати це. Далі. Може бути таке, знаєте, як зависання і самокопання в собі, не знаю, хто я, що і куди далі рухатись, не знаю, куди йти. Тут потрібно знайти місце своєї сили, де ви будете надихатися, де ви зможете побути наодинці і обдумати всі свої думки, зрозуміти, що усамітнення – це у вас ресурс, з якого можуть вийти дуже непогані вирішення різних питань. Далі. Дуже добре в цьому місяці медитувати, зайнятися своїм здоров'ям, корисним харчуванням, тим, що буде вас відновлювати і надихати. Прислухайтесь до своєї інтуїції завжди. Можуть бути поїздки або на відпочинок, це те, що ви не очікували і не планували, або робочі поїздки, або на відпочинок. І всім гарного липня!